Води, від оцього всього наповнення залежить, яка, якщо мама здорова, якщо клітинка здорова, відповідно народжує здорово. Якщо в тому середовищі є всі необхідні речі, народжується здорова клітинка. Чесно, я бачив один ролик, наскільки він мене шокував, я його просто знайти не можу на сьогоднішній день. Ми були на семінарі по здоров'ю е, в Яремче, десь там, в, в тих районах. Що получалося? Зняли відео, де клітинка померла, і сусідні клітинки розбирали будівельні матеріали з тої клітинки. Що відбувалося? Тобто, так як сусід завалив хату, сусідові там треба крокви, тому треба вікно, тому треба то, той звідти й беруть і добудовують себе. Бо нема чим, нема будівельного матеріалу. Просто його нема, бо ну, на Кока-Колі, на чіпсах будівельних матеріалів немає. Про що йде мова? Що якщо ми відповідно все дамо сюди, необхідне середовище створимо, відповідно будуть не від сусіда тягнути прогнилі крокви, а ми будемо мати нові. І відповідно стане клітинка здорова, а раз стане клітинка, стане тканинка здорова, а раз стане тканинка, відповідно стане орган весь здоровий. А раз органи здорові, відповідно і організм здоровий.